Привіт, мої любі друзі! Сьогодні двадцять перше червня дві тисячі двадцять третього року, і сьогодні день літнього сонцестояння. Це самий довгий день у році і день, у якому сонечко насотує нас великою енергією, дає нам великий потенціал. Це день, який дуже потужний. І сьогодні, саме в цей день, у нашому культурно-мистецькому центрі «Вернісаж» на Кобилянській, п'ятдесят три, що знаходиться ось тут, в німецькому домі на першому поверсі, відбувається презентація книги неймовірної поетеси, чудової жінки і дуже сонячної людини Оленочки Рєпіної. І ця збірка називається «Жити далі». Це її третя збірка, третя сестричка двох попередніх, яка створена під час війни. Жити далі – це те, що кожен з нас відчуває в сьогоднішньому дні. Жити далі, промовляє нам сонечко. Жити далі, говорять нам квіти. Жити далі, говорять нам діти. Жити далі своєю поезією декламує неймовірна Олена Рєпіна. Сьогодні саме в цій залі я побачила дуже багатьох своїх знайомих і друзів, митців, відомих людей. І я побачила надію, натхнення і наснагу в погляді усіх, хто зараз на презентації. Я з Оленою Рєпіною познайомилася саме в цій залі рівно рік тому назад. Після неймовірних пленерів на полі Півоній, яка знаходиться в Глибоці, було, була виставка тут чудових кварти-, картин під назвою «Моя квітуча Україна». І Олена Рєпіна декламувала свої вірші, розповідала саме про ці пленери, про поле Півоній. До речі, кошти, е, зі збору з поні-, пі-, поля Півоній повністю пішли усі на потреби Зе Се У. Я відчула спільну енергію з цією сонячною жінкою. І далі ми вже, звичайно, комунікували через Фейсбук, у Чернівцях. Я слідкувала за її творчістю, читала по понеділкам її, її надихаючі вірші, які давали надію. І після того, як ти їх прочитав, тебе виростали крила. В цьому році ми з Оленкою знову зустрілися на полі Півоній. Вона модерувала цей проєкт. І там було дуже багато колаборацій, дуже багато зустрічей.
Я завжди дивуюся, звідки ця сонячна, неймовірна, з чудовою посмішкою жінка бере енергію. А я думаю, що сонця – це людина сонця. Жити далі. Вчора був Всесвітній день біженців. І ми знову зустрілися з Оленкою, але вже в іншій локації, в нашому неймовірному музеї під відкритим небом. Оленка представляла один, одну з організацій, яка опікується біженцями. Вони надають жінкам можливість безкоштовно отримати ще одну професію в сфері ай ті. І від трьох місяців до року жінки можуть безкоштовно навчатися. І там знову була посміхнена, неймовірна Оленка Рєпіна. А сьогодні на цій зустрічі було так багато цікавого. Був перформанс «Жінка і сонце». Читали вірші сама авторка і наші знані митці. Виступали науковці з університету. Редакторка цієї збірки Олена Пономаренко декламувала вірші. Наталка Камелія співала вірші Олени Рєпіної. Дуже багато чого відгукнулося в мене в серці на цій зустрічі. І мені хотілося з цим поділитися з вами. До речі, ілюстрації до цієї збірки робила художниця з Харкова. От вам і єднання «Схід і Захід». Ми єдина Україна, ми єдина нація. І завдяки таким сонячним людям і усім людям, яких я зустрічаю кожного дня, які роблять свою буденну справу, не афішуючи її. Хто донатить, хто пише вірші, хтось малює картини, хтось співає пісні, а хтось просто кожен день робить свій маленький внесок в нашу перемогу. Завдяки цьому ми обов'язково переможемо. Життя продовжується. Жити далі. Усі кошти від продажу цієї збірки підуть на потреби зе ес у. Я дуже вдячна долі за знайомство з такою неймовірною людиною, як Олена Рєпіна. До нових зустрічей! З центру Кобилянської ваша Oksana Demyanishina. Па-па!